Ганс Крістіан Андерсен «Принцеса на горошині». Жив собі колись один принц, став дорослим і вирішив одружитися. Попрощавшись з королем та королевою, вирушив у довгу дорогу. Принцес було багато, але то занадто стара, то некрасива або зовсім-зовсім дурна. Повернувся принц додому зажурений та й не знав, що йому робити. Якось ввечері розгулялася страшна негода. Гуркотів грім, а дощ лив немов з відра. Раптом хтось постукав у двері. На порозі стояла красива дівчина, але вода стікала по волоссю, витікала з-під каблучків, а ще вона казала, що справжня принцеса. І тут дівчину впустили, але вирішили все ж таки перевірити. Зараз дізнаємось, подумала королева і підклала під матрас горошину, а зверху ще 20 матрасів і перин. Дівчині було так високо залазити, що прийшлось взяти драбину, щоб залізти на ліжко. Але спала вона дуже-дуже погано. А вранці її запитали: «Ну, як ти спала, принцеса?» «Ой, дуже-дуже погано, просто жах. Мені всю ніч щось заважало, щось тверде, і тепер моє ніжне тіло все в синцях». Ось тоді всі побачили, що перед ними справжня принцеса, бо відчула маленьку горошину через 20 матрасів і пухових перин. Принц одружився із нею, а король з королевою були дуже щасливі. Ну, а горошина потрапила до музею, де й лежить і досі. Ну, ось така була цікава історія.